Привіт! Сьогодні хочу показати, як на Пежо двісті сім потрібно знімати бампер. Можливо, комусь пригодиться. Так, зверху тут є ось болтики на бампері. Ми їх відкручуємо. Тут раз, два, три, чотири, я так оскільки пам'ятаю. Тут відкрутили. Потім беремо десь до половини відкріплюємо подкрильник. Ось тут е, такі ці кліпси є, знімаємо їх. І знизу потрібно ось ці три кліпси теж зняти. Ось дирочки на подкрильнику. Так, зняли. Потім рукою ось сюди залазимо. І там потрібно відкрутити два болтика. Ось вони. І ось вони на бампері. Тут дві гаєчки залишились. З цієї сторони відкручуємо два болтика і з тої сторони відкручуємо два болтика. І все, бампер повинен знятися. Якщо вам вдруг потрібно ще відкрутити фару, то дивимося. Я так розумію, що відкрутити фару потрібно зняти бампера. Ну, зверху ось один болтик ми бачимо, да? Під бампером ось другий болтик. І ось тут знизу ще один болтик. Три болтика відкрутили і зняли фару.